В житті кожного рейдера існує одна величезна проблема. І мова йде не про те, що у вашого соклана на два міфіка більше, або те, що суперник на арені прокнув три відсотки на Арманзі. Мова йде про проточку атрибутів і про те, наскільки багато місця вони займають, власне, як у вашому інвентарі, так і, можливо, у вашій пошті. Вітаю вас, шановне панство, з вами Сан, і сьогодні я хочу проговорити про певні правила, якими користаюсь я в процесі очищення, власне, свого інвентаря від цих речей, а також яким чином я їх відбираю і якими інструментами при цьому користуюсь. А, власне, перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати про те, що ми можемо дивитись це відео завдяки військовим, тому ми маємо віддячити їм, своєрідним чином задонативши. Власне, я пропоную збір, який я пушу вже певний час. Ребнемо так ребнемо. Цей збір безпосередньо відчуваємо ми всі, в тому плані, що це підсилення П П О для всієї країни, це глобальний комплексний проєкт від фонду «Повернись живим», групи людей і спеціалістів, яким особисто я довіряю. І попрошу вас, власне, теж підтримати цей проєкт. Якщо ви не хочете підтримати конкретно його, можете обрати свій, але ключове – це зберегти цю звичку, дякувати людям, завдяки яким ми можемо як створювати, так і споживати контент. А, власне, тепер давайте ближче до справи. На підтвердження своїх слів зараз я додаю скріншот, власне, донату, як ми домовлялись кожен раз після стріму, по кількості лайків і по кількості підписок. Власне, ви його можете бачити десь на екрані. А зараз ми вже детальніше поговоримо про безпосередньо, які поради я вам хочу дати. Розпочнімо з того, що коли мова йде про розподіл атрибутів, я ділю їх на дві великі групи. Мова йде передусім про унікальні набори. Це артефакти, які не обов'язково нові, але які для певної фракції в мене в дуже обмеженому, в дуже обмеженій кількості. Ось як, наприклад, для воїнів сутіні артефакти протидії. Їх банально небагато мені випадало. Тобто для того, щоб використати їх для цієї фракції, я, скажімо так, дуже обмежений в своєму виборі. Відповідно, я не можу сильно перебирати між тим, які саме характеристики я хочу в них залишити. А для такого типу атрибутів я по великому рахунку лишаю все. В деяких випадках я можу продавати виключно там п'ятизіркові сині атрибути, Але дуже часто, якщо це унікальні сети, наприклад, тут відновлення, як ви бачите, там навіть сині е, атрибути, я їх не продаю, навіть незважаючи на те, що вони, м'яко кажучи, посередні. Але якщо мені раптом знадобиться саме такі речі, в мене буде з чого вибрати хоча б приблизно. Та? Те саме відноситься до сетів кузні, перш за все, та до, до платних до нівечення. І, здається, більше у нас не було інших сетів кузні, та, які мають саме атрибути, принаймні на цей момент. Можливо, знову ж таки, <laughs> в якомусь е, найближчому майбутньому з'являться ще. Я сподіваюся, що ні, бо їх вже забагато. Але е, це, принаймні, перша велика, да, така група. Власне, друга, до другої групи я відношу звичайні атрибути і атрибути в досить притомній кількості, з яких я вже можу обирати, що саме мені залишити. Яким чином я розподіляю та, цю історію, з чого я можу вибрати, з чого не можу. Якщо я можу зібрати два повних набора атрибутів для певної фракції або для певного типу героїв, я вважаю, що мені вже цього достатньо, і далі я вже починаю більш прискіпливо відбирати атрибути відносно того, що я хочу залишити. Наприклад, ось ми бачимо на прикладі тих же воїнів сутіні, у мене є ряд амулетів, і вони всі плюс-мінус захисного порядку. Але а, ми трошки далі поговоримо, вони трошки різної специфіки. І відповідно до того я тримаю їх в такій кількості. Те саме стосується, наприклад, стягів. Та? Тобто ми бачимо там окремий стяг на точність, окремо є на опір, є атакуючий, захисний і ось на опір. Тобто, умовно, ось між цими я вже можу обирати. І цей, наприклад, по великому рахунку я б взагалі реролив. Але, можливо, через те, що в мене просто мало руди, я цим поки не займався. І, знову ж таки, мені ще не довелося збирати когось з воїнів сутіні саме в опір, тобто не, не, не постала ця проблема. Відповідно, воно поки просто лежить та займає місце. Але, по-хорошому, його можна було б вже продавати. Ось вам, типу, глобально та такі дві групи. Далі ми вже підемо конкретно по о, типам атрибутів. Отже, розпочнемо з найпростішого слота о, з атрибутів – це кільця. Зазвичай кільця не мають якихось надзвичайно сильних характеристик за винятком деяких унікальних випадків. Вони створені перш за все, щоб підсилити основну характеристику персонажа або збільшити загальний рівень виживаємості. Тому їх найпростіше замінити, коли вам потрібно добрати частину набору артефактів. <clears throat> Наприклад, якщо у вас є три елементи з набору камнешкіри і не вистачає четвертого, кільце стане першим слотом, на яке я зверну увагу.
Крім того, кільця – це чудовий слот для допоміжних наборів, як от прицільність, кровощит або відновлення, де можна додати унікальний ефект без втрати основних характеристик. І найкраще, що ми можемо знайти у кільцях, це подвійні або потрійні роли, що дублюють основні характеристики. Якщо ви знайдете синє шестизіркове кільце з двадцяти відсотками плюс посиленням, це буде реально корисно для вашої фракції. Давайте я наведу кілька прикладів. Власне, ось як один з варіантів, та синє кільце в атаку. Дуже гарні роли. Знову ж таки, вони за рахунок того, що їх просто о, менша вибірка, та всього два стати додаткові, е, вам значно легше буде знайти таке якісне кільце. Е, знову ж таки, говорячи про специфічні випадки, це перш за все прицільність. Прицільність, як ми знаємо, ось як в мене на Мікаге, кільце з амулетом дають швидкість, і це єдиний варіант, як можна добрати швидкість саме на цих слотах. А сюди ж віднесу по окремим ефектам, як вже я зазначав, кровощит – це захист від скарабея, це активація дару на відновлення, це там ще ряд цікавих взаємодій. А також, що ще я казав, відновлення, власне, це перезарядка навичок. Це історія швидше про вже там остаточне відточування білдів, та коли ви під дуже специфічні речі добираєте героїв, як, наприклад, здається, у Подрика в мене якийсь білд саме дуже показовий в цьому плані. А, тобто мова йде про те, що це там супер-дупер швидкий відкат навичок, реакція, чотири речі згубності і плюс одна реакція. І максимальна взагалі кількість там талантів, знову ж таки, він з атаки себе відкочує, ось тут є талант на перезарядку. І, відповідно, я максимізую шанси повторно отримати навичку, яку я тільки що використав, в випадку з Подриком це А два, наприклад. Один, два, три. Далі переходимо до амулетів, найбільш непередбачуваного слоту в грі. Якщо в більшості випадків ви знаєте, що хочете від артефактів, основна характеристика плюс один-два додаткові стати, то з амулетами це вже більш складно. Тут може бути до п'яти характеристик, які б вам хотілося отримати, і багато хто на цьому етапі губиться. Тож, знову ж таки, є два основних підходи. Збереження рідкісних амулетів, як і з кільцями, навіть не з найпідходящими характеристиками, просто для того, щоб мати дев'ять з дев'яти слотів для поєднання типу для одного героя, або для поєднання кількох наборів разом, як я вже ось показую на подрику. Тобто для того, щоб мені створити цю комбінацію, мені потрібно як мінімум два з трьох слотів для набору згубності. Та? Відповідно, з іншими амулетами вже можна працювати, але вам треба знати, що саме ви від них шукаєте. Найбільш універсальним статом для амулетів є крит-шкода. Вона поєднується практично з будь-якими іншими показниками, в залежності від фракції. Для вищих ельфів, наприклад, амулет з крит-шкодою та проками в атаку буде значно корисніший, ніж амулет з крит-шкодою і проками в захист, просто за рахунок того, що у вас немає а, такої кількості захисних нюкерів, як є атакуючих. Тобто з захисних, ось давайте ми виберемо чисто легендарні, у нас є Іслін, у нас є Татура, у нас, ну, інкарнація не нюкер, от якби все. Беремо атаку. У нас є Еленаріл, у нас є Олександр, у нас є а, Ціні, Роанас, Сокольничий, Яніка, Ітос, Беланор, Верховна Елейн. Тобто в рази більше. Знову ж таки, сильно залежить від конкретної фракції, і треба дивитись по тих персонажах, які у вас є, але частіше за все ви хочете для будь-якого нюкера крит шкоду, навіть якщо у нього там немає прока в додатковий стат, який спеціалізований під потрібного героя. Далі, наступний універсальний показник – це точність. Він корисний, власне, для дев'яноста відсотків персонажів в грі, бо більшість персонажів в грі вони вішають якісь ефекти. Точність може бути лише в додаткових характеристиках, але при цьому нам може бути не дуже важлива саме основна характеристика амулета. Тобто ми будемо шукати за принципом, скільки у нас проків конкретно в точність, або, наприклад, з набору облоги нестримності, та ми будемо шукати ось навіть такий, начебто слабенький амулет, але він дає сам по собі двадцять один точності і з першого бонусу дає ще плюс сорок. Тобто, відповідно, для якихось дебаферів, в моєму випадку це може бути корисно. Далі скажу про найбільш непідходящу комбінацію, з моєї точки зору, на амулетах. Це комбінація крит-шкоди з опором. Просто за рахунок того, що вони дуже слабко між собою в'яжуться і майже немає персонажів, яким потрібна саме ця комбінація статів. Ну, тут можна передати привіт Одіну, бо він, напевно, один з унікальних, кому така комбінація більш ніж підходить. Але для більшості інших, ну, ви навряд чи захочете збирати свого нюкера в опір, і навряд чи персонаж, який має відбивати якісь ефекти, буде наносити у вас шкоду, швидше за все. А окремою категорією йдуть амулети для бомберів.
От, власне, це дуже вдалі приклади саме таких випадків, бо мова йде про те, що це має бути амулет з основним показником в атаку, і в допах у нього має бути точність. Відповідно, один з найпростіших варіантів, як почистити свої амулети, це вибрати всі амулети атаки і передивитись, якщо в допах немає точності, в дев'яносто дев'яти відсотках випадків ви будете цей амулет продавати, вам він не потрібен. Бо для атакуючого нюкера значно ефективніший буде амулет на крит-шкоду, а для бомбера потрібна додаткова точність. І переходимо до заключного слоту, який є останнім в нашому порядку, проте є, напевно, найголовнішим серед усіх атрибутів. В принципі, досить простий для розуміння, <laughs> але надзвичайно складний в отриманні саме потрібного вам варіанта – це стяг. І стяг унікальний атрибут тим, що він містить в собі атрибут швидкості в додаткових параметрах. Принаймні, містить шанс на те, щоб отримати цей атрибут. І в цьому є, напевно, найбільша проблема, в принципі, за цим слотом. Через ту причину, що ви дуже часто будете хотіти стяг, який максимально заролився в швидкість, незважаючи на те, ви підбираєте його на нюкера, на персонажа підтримки, на дебафера. Будь-яка роль в цій грі хоче якомога більше швидкості. І чим далі ця гра розвивається, чим далі виходить більш складний контент, тим більше оце навантаження, власне, на підбір швидкостей, і тим більше вимоги до того, щоб ці швидкості були високими. Через це стяг складний в двох компонентах. Перш за все, пам'ятаємо святу мантру, яку я повторюю вже вкотре за це відео. Якщо у вас є якийсь унікальний сет, і є дуже мало стягів даного типу, ось як, наприклад, стяги відновлення та в сутіні, він у мене один. А, незважаючи на те, наскільки поганим він не був, а він насправді ну, дуже такий собі, м'яко кажучи. Але він в мене один, і я його тримаю просто про всяк випадок, якщо мені е, знадобиться добрати саме цей тип ефекту, та, для в цілому якогось персонажа. Далеко не факт, що я буду колись його використовувати, але просто для того, щоб хоча б один був, бажано тримати ось, знову ж таки, як е, кожної твари по парі, та, от так кожного типу, е, власне, набору, хоча б по одному. Це золоте правило, я ж кажу, золота мантра, яку я, я буду повторювати постійно.
Другий момент. У випадку зі стягом найбільш складна історія, що ви шукаєте комбінацію. Вам дуже рідко, коли потрібна лише основна характеристика або лише додаткова. Тобто, та, бувають ситуації, коли я просто хочу найшвидший, і я йду і кажу, дай мені просто найшвидший, який в мене є, ось там в мене сімнадцять швидкості, та, наприклад, з одягнених у мене є там, ну, той самий сімнадцять, та, і в таких от їх кілька штук, та, є. А в даному випадку мені, типу, без різниці основний стат, мені ключове, що він просто тупо швидкий. Наприклад, мені треба е, добрати певний кап на, там, не знаю, кланового боса, на якесь специфічне підземелля, на якийсь анкіл, в якусь конкретну комбінацію команди е, для досягнення певного капу швидкості. Це один момент. Другий момент. В стягах дуже сильні основні е, характеристики. Тобто тут мова йде про комбінацію точність, швидкість, опір, швидкість, е, захист, швидкість і так далі. Типу, майже все, що є у стягах в комбінації зі швидкістю, воно буде грати. Інше питання, що якщо у вас заходить стяг без швидкості, в більшості випадків ви захочете його продати. Проте є певний ряд персонажів, а тут ми передаємо велике вітання скелету, як він правильно, небіжчик неймовірний, та? Ось цей хлоп. А, як ви бачите, я трошки там використовую цю механіку для арени. І мова йде про те, що в моєму ідеальному світі оцієї десятки швидкості тут не має бути. Але просто за рахунок того, що у мене нема інших більш підходящих, напевно, стягів під те, що я хочу, під високий опір і під нижчу швидкість, і під гарний там захист здоров'я, а я використовую цей стяг. Проте в ідеалі я б його не хотів би мати. Тобто ось вам приклад персонажа, під який ви хочете стяг без швидкості, але з іншими е, крутими для вас характеристиками. Важливо ще, е, стяг – це, напевно, єдиний слот в цілому в грі, який я часто підбираю вручну. Тобто, коли я починаю збирати е, якогось персонажа будь-якого, неважлива роль, неважлива фракція, ще щось. Першим, що я йду, е, іду і дивлюся всі стяги цієї фракції з певним основним, е, значить, основною характеристикою, і далі шукаю, там, чи є він зі швидкістю, чи є він з додатковим проком, як мені треба, чи є він в потрібному наборі, як мені треба. Підбираю стяг і вже відштовхуючись від цього, я підбираю інші вісім слотів за допомогою, е, частіше за все, е, оптимайзера, інструмента Hellhades, до якого ми трошки пізніше от ще сьогодні підійдемо.
Але стяг – це та історія, яку краще за все вибирати руками. Бо є варіанти, коли я, в принципі, все віддаю на відкуп оптимайзеру, але тоді він може мені видати певні речі, як би так правильніше сказати, досить дивних комбінацій. Тобто він теж підбирає по параметрам, які ви йому задаєте, і теоретично він завжди підбирає, типу, кращий з того, що ви попросили. Тобто, якщо ви попросили найдамажніший білд, він підбере вам найдамажніший білд. Але те, що цей найдамажніший білд буде там на тридцять швидкості менше, ніж потенційно той, що міг би бути з іншим стягом, хоча він перемагає там по, по, по нанесеній шкоді там, умовно, на піввідсотка, але він просто на піввідсотка сильніший, і тому він видасть вам його як краще. Тобто ось про це мова. Типу, стяг – це завжди про баланс. А, відповідно, в моєму розумінні це один з найпростіших взагалі слотів в грі для розуміння, але найскладніший для вибивання. За рахунок того, що їх падає мало, а за рахунок того, що їх є велике різноманіття по різним сетам, але вам треба дуже специфічні, і відповідно до того, як вони мають прокнути. Тобто, тому зі стягами є прям велика проблема, як на мене. І, ну, удачі вам в вибиванні потрібного вам набору і потрібного вам стягу для потрібної фракції, бо, знову ж таки, це, це величезна лотерея. А тепер перейдемо, власне, до заключної частини, такої е, маленької підказочки тим, як я користуюсь е, вже згаданим оптимайзером Hellhades для очистки моїх артефактів і атрибутів. І е, покажу вам невеличку фішечку, яку вони ввели, можливо, пару місяців тому. Але, як на мене, вона е, має бути в грі, просто за рахунок того, що вона дуже зручна для розуміння і для менеджмента інвентарю. Отже, ми знаходимося на сторінці оптимайзера, значить, вкладка «Артефакти». Відповідно, що вам треба, щоб сюди потрапити? Перш за все, зареєструватись. Це логін і пароль не від гри, тобто тут треба реєструватись окремо. Відповідно, коли ви зареєструвались, заходите всередину, качаєте екстрактор, та ось кнопці Download Extractor і вибираєте ваш варіант в залежності від того, на якій ви платформі. Далі все дуже просто, він самостійно логіниться, зчитує частину вашої інформації, власне, з raid аккаунту. Знову ж таки, це буде окремий зліпок інформації, він в жодному випадку не взаємодіє з вашим аккаунтом. А, тобто не лякайтесь, там немає якогось, не знаю, там фроду чи обману, чи ще чогось. А, є певні операції, які він може виконати виключно з вашого дозволу, але зараз не про них. А, значить, ми заходимо на вкладочку «Артефакти». І перш за все мене цікавить, що ось у мене є поток ем, атрибутів, які там півтори тисячі частин, і, наприклад, в мене там є до десятка якихось, які я не прокачав. От взагалі вони в мене лежать нулячі. Для того, щоб шукати їх очима, я, по-перше, як це, в мене будуть боліти очі вже через три хвилини цього мерехтіння. По-друге, це дуже муторний процес, от всі їх проскролить і продивитися там всі фракції, всі набори і так далі. Тому що я роблю? Я заходжу сюди, я вибираю, наприклад, аксесуари, і я кажу, покажи мені всі, які рівнем нижче восьми. Бо зазвичай все, що я точу, я точу як мінімум до восьми, і далі вже з восьми дивлюсь, чи мені щось лишать, чи мені щось продавати, і що, що з ним робити далі. Ось до восьми в мене всі нові артефакти. Власне, ось в мене є два нових артефакти. А для того, щоб знайти їх в грі, я б витратив, ну, там, якусь кількість часу, трошки, ну, незручно для мене. Ось, наприклад, підемо дивитись там перше. Є у мене там стяг очищення шестизірковий, точність, здоров'я, захист. А, качнемо його в вісім, подивимось, чи є double roll, є roll в атаку. А, це один з тих наборів артефактів, очищення конкретно, яких я взагалі у себе не лишаю. Тобто, як на мене, це найгірший варіант взагалі з усіх наборів атрибутів. Відповідно, я дуже рідко їх лишаю виключно, коли у них є дуже хороші характеристики. Як на мене, це просто типу зайнятий слот і є набагато більш ефективні речі. Тому для мене це автоматичний продаж. Ось ви можете бачити, що він, значить, показав рол та оновлення і продався, відповідно, коли я його продав в грі. А тепер дивимось там другий стяг. Покручі, тут вже набір захищеності. Це дуже крутий набір з гідри, і чим далі, тим він більше себе показує. Власне, в новому контенті, на тій же Химері, коли вам дуже бажано мати бонуси, які бос не може з вас зняти. І на арені це теж дуже такий ем, доставучий сет. В тому плані, що є там ряд персонажів, які з ним прям творять чудеса. Ну, як чудеса для вас і головний біль для супротивника. А, значить, качнулись в два здоров'я. Це в цілому цікаво. Погано, що це, звичайно, п'ятизірковий е- та, атрибутик, але можемо зразу навіть вкачнути в дванадцять. Подивитись, що воно нам видасть. Подивитись, що воно нам видасть. Воно нам качнуло атаку. Це не дуже приємний варіант, тому це продаж. Конкретно для мене. Типу, в моєму варіанті на покручах у мене вже є е, стяги та з захищеністю, тому для мене це не принципова історія. Тепер покажу іншу фішечку, яку я, власне, почав використовувати буквально останнім часом і яка дуже сильно економить мені теж, знову ж таки, нерви, час, мій зір і взагалі нерви в цій грі. А, значить, мова йде про наступну штуку. Яким чином її налаштовувати? Ми йдемо в аксесуари. Наприклад, я беру тільки не, не одягнення. Далі я відмічаю, що мені потрібен рейтинг чотири найслабших, тобто це від зовсім поганих до там посередніх речей. В одному і в іншому варіанті. Знову ж таки, я не буду зараз вдаватись в деталі цих прапорців, просто це те, що я відмічаю. Тобто це, умовно, посередні речі, як посередні на нинішній рол, так і посередні, типу, загалом в там, максимальному своєму прояві. І далі я не, ніяк не обмежую рівень артефактів, і далі я тицяю оцю галку, яка називається Hide Unique Artifact. Що вона робить? Вона показує атрибути лише ті, які у вас більше, ніж в одному екземплярі. Що мається на увазі? Що ось, наприклад, для гномів а в сеті цієї згубності у мене більше, ніж одне кільце здоров'я. Я їх давайте зразу посортую по фракціям, щоб це було зручніше дивитись, а по фракціям ось сортується. О, наприклад, ось ми бачимо, у мене є два кільця на здоров'я з сету прицільності. Обидва з них, м'яко кажучи, посередні. І ось я йду в гру і кажу, значить, давайте мені з лордів стяга сет прицільності. І давайте, яке ось це воно трошки краще, ось це ми продаємо. Та шестизір. Хоча, ні, воно, воно слабше. Воно слабше все одно по загальним ролам, бо рол в флет-атаку це прям, прям погано. Відповідно, я його знаходжу в грі, я його продаю. І що у нас відбувається тут? У нас зараз оновиться ця сторінка, має пропасти цей артефакт, і пропало і друге кільце, бо воно стало унікальним. Бо більше е, кілець на здоров'я в цьому сеті для цієї фракції у мене немає. Тобто, за допомогою цього підходу ви можете визначати, чи є ось певні атрибути у вас унікальні, чи вони замінні і їх можна спокійно продавати.
Як на мене, ця штука, вона має бути в якомусь вигляді в грі, бо інакше ви просто згубитесь в цьому мерехтінні і калейдоскопі всіх можливих атрибутів, які у вас є. Ну, типу, це, це занадто складно менеджити стало на, на нинішній момент. Типу, раніше, коли у вас були звичайні атрибути, там, два-три сети особливих, це ще можна було щось з ними робити. Зараз, коли їх став десяток і, можливо, стане більше, ну, це вже, скажімо так, це більше каторга якась, а не задоволення від гри і якийсь там нормальний аккаунт-менеджмент. Тому, якщо у вас будуть питання по цьому моменту або по якимось конкретним фракціям по підбору, запрошую вас до Discord сервера, я там викладу певну зведену таблицю по фракціям і по найбільш ефективним типу комбінаціям атрибутів, як на мене, які є для кожної фракції. Відповідно, приходьте, з радістю відповім на всі ваші питання там. Нагадую, що незважаючи на те, що ми говоримо про гру, ми маємо змогу говорити про цю гру виключно тому, що є Збройні Сили України, які захищають нас і дають нам змогу, в принципі, насолоджуватися контентом, дивитись YouTube, створювати цей контент і спілкуватись в більш-менш мирній, безпечній і захищеній обстановці. Тому ще раз закликаю підтримати або збір, про який я наголошував на початку, або будь-який зручний для вас збір, знову ж таки, посильною для вас сумою. І дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. З вами був Сан. До зустрічі і допомагайте зе ес у.